Продовжуємо говорити тему функція, і зараз сьогодні поговоримо про деякі її властивості. Значить, функція, я казав, що це таке, так? Це певна залежність і так далі, і так далі. Значить, ну, спочатку я хотів би поговорити про область визначення, так? Ну, це будь-які ікси, які взяті з певної множини, при яких функція наша існує. Ну, наприклад, от у нас є така функція, так? От я її накреслив. Є певна така функція. Область визначення позначається d от y. Це у нас y дорівнює f от x. Якась функція. Значить, дивимося, як міняється x. Від мінус 4 до скількох? До 5. Це область визначення. Далі множина значень. Це всі значення y, всі значення незалежної змінної, при яких функція існує. Тобто область значень є от y. Тут напишу. Є от y дорівнює. Ну, якщо сама вища точка ми бачимо тут, нехай тут буде у нас 1, тут там десь 2, отут так, тут 3, мінус 1, мінус 2, там мінус 3. Значить, бачимо, у нас y міняється як? От мінус 3 до 3. Певні характеристики нашої функції, да? Далі нулі функції. Нулі функції це що? Це ті значення x, при яких функція дорівнює нулю. Тобто, щоб знайти нулі функції, треба функцію прирівняти до нуля і розв'язати рівняння. Якщо дивитись на графік, то це точки перетину з вісю x. Тобто нулі функції будуть точки перетину з вісю x. Значить, f от x дорівнює нулю напишу, коли x дорівнює скільки? Мінус 3, мінус 1, мінус 3, мінус 1, 2, 4. 2, 4. Тобто 4 нулі функції. Раз, 2, 3, 4. Далі поговоримо про проміжки зростання, проміжки спадання функції. Значить, функція називається зростаючою, якщо із збільшенням значення аргумента відповідне значення функції теж збільшується. Ну, на деякому проміжку, да? І весь цей проміжок називається проміжок зростання. Тобто, якщо наприклад, на цьому проміжку виконується це, да, функція називається зростаючою. Якщо на цьому проміжку вся функція зростає, то проміжок відповідно буде зростати. Ну, наприклад, давайте зараз побачимо. От функція де буде зростати? На нашому графіку x є. Ось мінус 4, мінус 2. Об'єднання. Далі від 0 до 3 спадати. X є. Ось вона спадає від мінус 2 до 0.
І спадає від 3 до 5. Так, ще раз перевіряю. Мінус, значить, зростає мінус 4, мінус 2 і 0, 3. Спадає мінус 2, 0 і 3, 5. Спадає, відповідно, навпаки. Якщо із збільшенням аргументу значення функції стає менше. Тобто, якщо із збільшенням аргументу значення функції зменшується, то функція тоді спадає. Наприклад, якщо говорити не просто так, а от взяти оцей проміжок ось. Від 0 до 3. Беру тут будь-який x. Наприклад, беру x, ну, який тут 0, 0,2, тобто беру x у нас, от нехай тут буде 1 у нас. Беру x1 і беру ось, ну, нехай x1 дорівнює 1. Так? X1 беру і якийсь беру x2 тут. Зрозуміло, що x2 більше, ніж x1. Число більше, те, яке правіше. І тепер шукаю y. Для x1 y ось буде y1, для x2 y буде 0. Ось. Ой, для x2 буде y ось де. Ну, ось сюди його попадаємо, подаємо двійку. Ну, двійка ясно, що більше, ніж якесь від'ємне число. Тобто ясно, що на якомусь інтервалі, де ми взяли ці точки x1, x2, функція наша зростає. Далі, значить, так само і спадає можемо дослідити. Що взяти якісь дві точки x1, x2, наприклад, отут, да? X1, x2. То бачимо, що y буде де більший? Якщо тут x1, ось. X1, тут ось x2 0, в точці 0 візьму. Тобто ось. То тут у нас x1, ось у нас x1 був, тут y взагалі додатній, x1, а y2 там 0, тобто менше. Тобто чим більше x, y менше. Тобто тут у нас функція спадає. Ну, як я і кажу студентам, щоб запам'ятали, крім цього, щоб, наприклад, уявили собі, от ми пишемо зліва направо, да? От якщо ми рухаємось зліва направо, підіймаємось вгору, функція зростає, падаємо вниз, спускаємося вниз, спадає, зростає, спадає. Тут нічого складного немає. Також є проміжки знакосталості функції. Ну, там, де функція f от x більше нуля, f от x менше нуля. Для того, щоб знайти проміжки знакосталості, нам треба f от x розглядати нерівність f от x більше нуля і нерівність f от x менше нуля. На графіку, як це побачити, ну, значить, f от x більше нуля — це що таке? Це там, де y додатній, це все, що над віссю x. F от x менше нуля, то те, що під віссю x. Ну, наприклад, зараз я напишу. От у нас f от x більше нуля де буде?
Коли х належить, значить, більше нуля від мінус 3, кругла дужка, до мінус 1 в об'єднанні, і оце більше нуля теж, від 2 до 4. І менше нуля. F от x менше нуля. X є. Значить, менше нуля у нас ось, від мінус 4 до 5. Значить, від мінус 4 включно, тому що в точці мінус 4 воно буде від'ємне. До 5. Це до 5? Ні, тільки 5, це 5, це мінус 3. Це мінус 3. Це мінус 3. Кругла дужка. Ось. Далі від'ємне значення ось у нас від мінус 1 до 2. От мінус 1 до 2. І оце від 4 до 5 включно. Так, я, мабуть, відійду ось, щоб можна було побачити це все діло. Тобто основні такі поняття, щоб ви знали, це що таке функція. По-моєму, я в попередньому відео це записував. Далі, ну, певні властивості основні це які? Область визначення, множина значень, тобто область визначення всі ікси, при яких функція існує, множина значень всі ігреки, при яких функція існує, так ось. Далі, нулі функції це ті значення іксів, при яких функція дорівнює нулю. Далі, зростання, спадання і проміжки знака сталості. Це поки на рівні 9 класів, от, коли ми тільки починаємо вивчати функцію, такі основні властивості ми маємо знати, розуміти і використовувати. В подальшому будемо поглиблювати матеріал, вивчати і так далі. Тому готуйтесь.